Привіт усім! В ефірі «Кава без цукру», незмінний її ведучий Іван Мартинчук.
Та Анастасія Рибак.
Сьогодні ми будемо говорити на таку цікаву тему, я її відразу вам озвучу, будемо говорити про сміття. Більш культурною мовою побутові відходи. Можливо, так визиває якусь аскому, але
Навіть, Анастасія, скажу, відходи та екологічна культура. Можливо, так і ми запропонуємо сьогодні для наших глядачів.
більш культурно назвемо відходи та екологічна культура. Я не заперечую, будь ласка.
А розібратися в цій проблематиці, в цьому питанні нам дозволить сьогодні наша гостя, це Наталя Василівна Зіночук, доктор економічних наук, професор, завідуюча кафедри економіки, природокористування та менеджменту лісового господарства Житомирського національного агроекологічного університету і одночасно директор науково-консультативної групи «Альтернативні технології плюс». Для глядачів Наталя Василівна починала свій трудовий шлях не тільки з того, що теоретично освоїла наукове якісь надбання, але і практичним досвідом, який вона здобула, в, перебуваючи в таких країнах Західної Європи, як Швеція і в Сполучених Штатах Америки. Наталя Василівна, от перше питання до вас. От ви починали свою кар'єру, і як вплинуло саме стажування за кордоном на вас?
Насамперед вітаю вас і вітаю глядачів вашої програми. От уявіть собі ситуацію, я посеред Стокгольму намагаюся перейти дорогу, а вона складається чотири ряди автомобілів один, з одного боку, і зустрічна полоса теж чотири ряди автомобілів. І я стою і відчуваю якусь таку, ну, щось нереальне зі мною відбувається. Я не можу зрозуміти. Думаю, ну, можливо, це тому, що я нарешті потрапила за кордон, дев'яносто перший рік, ну, все ж було, мало хто тоді їздив так з пересічних громадян, скажімо. І думаю, що таке нереально відбувається? І потім я розумію, що я не відчуваю запаху бензину, я не відчуваю ніяких е, отих газів, які зазвичай виділяють машини. І я настільки здивована.
Наталя Василівна, може, то була нежить? Нежить?
Ні, ні, абсолютно здорова була. Я настільки була вражена, що я просто почала, почала цікавитись цими проблемами. І практично от той свій час, що я була в Швеції, я почала збирати літературу з екологічних проблем, з економічних. І, можливо, саме там сталося моє таке становлення як економіста, який цікавиться екологічними проблемами.
Тобто вас вже на
А коли побачили таку велику різницю між тим, що у нас і те, що за кордоном, зрозуміло, що вже більш активно почали досліджувати ці, ці питання.
Ну, дякуємо, напевно, закордонному відрядженням, тому що сьогодні ми завдяки цьому закордонному відрядженню маємо повноцінну особистість, яка не тільки є, ну, якби багато інтелектуально, науковими досягненнями, але, ну, якби має сьогодні практичні досягнення. Я таке, Наталя Василівна, скажу, от, знаєте, Професор, доктор наук, от, як правило, вже, вже все, вже все собі е, взяв те, що треба від життя.
Майже колега.
Чому сьогодні е, науковець такого рангу ще хоче займатися практикою?
Ви знаєте, я, ну, скажімо так, досягла певного рівня в науці. Так? Я відчула, що прийшов час, от ті всі свої знання, які я маю, я можу перекласти в практичну площину, і причому досить успішно. Тому саме це надихнуло мене і створити науково-консультативну групу «Альтернативні технології плюс». І за допомогою, скажімо, от цієї групи, цих, скажімо, заходів, які проходять я в рамках цієї групи, я можу розповідати іншим про те, що я знаю сама, і практично реалізовувати ті всі надбання, які я сьогодні досяг...
А давайте вже спектр діяльності цієї науково-консультативної групи.
маю як науковець. Да. Ну, скажімо так, місія, от ми визначили для себе, це захист довкілля і збереження здоров'я людей. Два отаких от напрями, які, в принципі, взаємопов'язані між собою. Одне не може бути без іншого абсолютно.
Вдається вам практично втілювати вашу місію в життя?
В принципі, я гадаю, що вдається.
Бо мені здається, екологія, ну це така тема, це, знаєте, це не просто там практично там взяв щось, змінив. Екологія – це таке, в принципі, я не знаю, незмінне цілком загалом.
Знаєте, я...
Я більше тобі скажу, сьогодні вона оточує тільки з першого подиху нашого життя, так? Вода, повітря, ресурси.
Ось нема такого серйозного ставлення. Ось, я розумію, зараз я себе слухаю і розумію, нема такого якогось серйозного. Ти народився, ти сприймаєш це як загалом цілком нормальне. Навіщо за неї там турбуватися? Природа – це природа.
Тим паче ти нормально звертаєш увагу на тверді побутові відходи, взагалі де відходи. Да? Ти взяв сміття, більшість, там кульочок склав, викинув сміттєзвалище, все.
Як всі нормальні люди, склав, викинув. Яке сміттєзвалище в подвір'ї собі кинув там в бачок, який стоїть.
Ну, подвір'я.
Да, для більшості людей сміття закінчується за порогом їхнього помешкання.
Так?
Винесли і забули. А що далі з ним відбувається, практично нікого не цікавить.
Так. Ну, в ході нашої програми ми дійдемо до цього питання, що ж далі з ним відбувається.
Угу.
Який спектр роботи вашої організації?
Ну, ми, е, практично ми, е, скажімо так, е, націлюємося на три таких е, напрями.
Практичне саме, що?
Це перше, е, поводження з твердими побутовими відходами, і ми пропагуємо роздільне збирання твердих побутових відходів. Другий напрям – це органічне сільськогосподарське виробництво і, скажімо, органічна продукція. І третє – це біоенергетика. Ну, таких три напрями ми, три глобальних напрями, які ми для себе визначили.
Три глобальних на
Наскільки нам це вдається,
То це не три напрямки, це все життя наше.
все життя, <laughs> точно.
Да?
<laughs> скажімо так, це напрями, якими можна займатися все життя, і вони будуть актуальними.
Це, угу.
Так.
Ну, будемо говорити сьогодні лише про перший напрям, це про побутові відходи. Будемо говорити такою простою, простою мовою, тому що, можливо, дехто себе відносить, що побутові відходи – це щось таке науковий термін, незрозуміло що, звичайне сміття, яке ми складаємо в себе вдома, потім викидаємо на смітник.
І ви сказали таку річ: правильне поводження з побутовими відходами, тобто сміттям. У нас що, народ неправильно поводиться з сміттям? Як з ним правильно поводитись взагалі? Що це за термін такий?
People, що ви робите?
<laughs> Як це, як поводитись правильно?
Як правильно поводитись з відходами? Ну, давайте ми, мабуть, ем, розберемося спочатку, як виникають ці відходи, і тоді ми зрозуміємо, що з ними робити, так? І взагалі, що відносимо до відходів. Ми можемо говорити, що відходи – це сміття. Так, вони дійсно стають сміттям, коли ми все скидаємо в одне, скажімо, відро для сміття, да, там пластик, різні скло, папір, органічні наші там залишки від їжі, ми все скинули в один пакет, це дійсно є сміття. Але якщо ми його розберемо окремо і подивимося, якщо ми пластик окремо, скло окремо, папір окремо, тоді наші, наше сміття перетворюється на ресурсоцінні компоненти, які містяться в відходах. Є такий науковий термін. Тобто, коли ми говоримо правильно поводження з відходами, ми насамперед розуміємо, що треба розділити наше все сміття на певні фракції, і тоді вони перестають бути сміттям, а стають відходами, які можна використовувати. Так? Тому, а ми про це просто що навіть не задумуємося.
Можна використовувати кому, ким,
Так, досить,
Навіщо?
навіщо, коли?
навіщо? Досить, коли, до, до, досить слушне зауваження.
Для чого?
Справа в тому, що на сьогодні існують технології, які дозволяють переробляти пластик, переробляти скло, переробляти папір і знову його потім використовувати. Це називається повторне використання відходів. Якщо ми його не будемо повторно використовувати, воно як в якості сміття попадає у довкілля і там починає, ну що з ним, певні фізико-хімічні процеси відбуваються, які супроводжуються досить негативними явищами, такими як забруднення довкілля, як забруднення підземних вод, ґрунтів і так далі. Це призводить до...
Наталя Васильівна, а це правда, що десь приблизно на кожного мешканця України припадає десь п'ятсот тонн е- сміття різноманітного?
Так. Ну, давайте порахуємо. Практично,
Наскільки на рік?
Взагалі, статистично, на сьогоднішній день.
ну, ну, в принципі, це легко, це легко порахувати.
Це життя?
тринадцять мільйонів тонн щорічно продукується в Україні відходів. Якщо ми поділимо на кількість наших мешканців, ну, трошки менше, ніж п'ятсот, але я думаю, що е, декілька
Декілька сотень тонн.
Добре, а е- після того, як зібралися ці сміття, на сміттєзвалище, правильно ми їх відправляємо?
сотень є, так. Так, так.
І ми сьогодні говоримо, ми в Житомирі, да, перебуваємо. У нас в Житомирі де складуються сміття?
Як правило, відвозиться.
Я знаю.
Ти знаєш, так?
Я там просто жила все життя. Ну, не біля сміттєзвалища, трохи далі. Але влітку інколи я ж...
Ти відчувала, де воно, да?
Да, я відчувала по запаху, де воно все знаходиться.
Крошинське сміттєзвалище, таке сумне, звісне на сьогодні в Житомирі Крошинське сміттєзвалище. Чому сумне? Справа в тому, що термін його експлуатації завершився вже років тридцять тому. Його пора вже дуже давно закрити, ліквідувати.
Ліквідувати.
Ну, справа в тому, що сміттєзвалище не ліквідується.
А термін, термін, який взагалі сміттєзвалища був?
Ну, взагалі, коли воно планувалося, воно мало експлуатуватися сорок років. Воно експлуатується вже сімдесят років. Тобто відчуваєте різницю, скільки?
Майже два з половиною рази.
Да, два з половиною рази.
В п'ятдесят сьомому, да? В п'ятдесят сьомому воно було.
Да, десь приблизно так, в п'ятдесят сьомому році. І воно давно вже має бути закрите. Ви сказали, що, як ви сказали, сміттєзвалище ліквідується? Ні, воно не ліквідується. Що робиться зазвичай з сміттєзвалищами? Воно просто, скажімо, поростає травою, поростає рослинністю, якщо воно може ще там рости, ну, залежно від того, яке сміттєзвалище, і воно стоїть, що може стояти там сотні років. І от такому, так, труїти землю, людей, які проживають, і воно нікуди не
Труїти землю, труїти людей, які там
А приблизно в якому діапазоні?
знищується, не дівається. Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про викиди метану в атмосферу, то це приблизно до вісім-десяти кілометрів розповсюджуються оці виділення.
важких металів.
Ні, це ми говоримо про ем, викиди в атмосферу, тобто це гази.
Викиди в атмосферу.
Це гази, які, <laughs> да, це гази, які розповсюджуються до десяти кілометрів.
Все так, все так важко.
Тому ви відчували оцей неприємний запах, це якраз газ метан, який такий неприємний має досить запах, він до десяти кілометрів може розповсюджуватися. Залежно від рози вітрів, як дує вітер в той чи інший час. Якщо ми говоримо...
Ну, ну, мені дуже подобається фраза «роза вітрів», ну то не роза пахла.
Ну, то не рози пахне однозначно, пахне не розами, на жаль. Якщо ми говоримо про ґрунт і підземні води, які знаходяться навколо, вони забруднюються так званими інфільтратами. Отам якраз важкі метали, так? Там дуже маса різних небезпечних хімічних речовин, які пересуваються, ну, скажімо так, офіційно санітарна зона встановлена п'ятсот метрів. Але насправді, насправді це може бути декілька кілометрів, де можна знаходити
Радіу, радіус дії, так? Да?
радіус дії.
Ну, от дивіться, вся Європа будує е, заводи по переробці сміття. Ну, скільки років ми вже, ну, двадцять років незалежності України, а ми до цього моменту не маємо такого заводу.
Ну, давайте ми е, поговоримо про те, як взагалі можна, е, скажімо, переробля...
Вплинуть, да?
да, переробляти, мабуть, переробляти. Значить, ми перший е, спосіб знаємо. Можна просто викинути на сміттєзвалище, і там воно роками буде е, гнити, е, скажімо, перетворюватись за допомогою різних хімічних і фізичних і біологічних процесів. Можна сміття спалити. І є е, на сьогодні такі технології, які дозволяють спалювати тверді побутові відходи. Де їх можна спалювати? На спеціальних сміттєзвалюючих сміттєспалювальних заводах. Але вони, ці заводи мають певні м, наслідки, екологічні, скажімо, наслідки, які саме? Вони викидають забруднюючі речовини в атмосферу, які є надзвичайно, надзвичайно шкідливими. І тому зараз науковці дискутують з приводу того, що краще будувати ці заводи, да, що гірше.
Чи що гірше? Угу.
Або хай воно просто тихенько лежить на землі, чи його спалювати і свідомо забруднювати навколишнє
Те, що, це те, що
Альтернатива.
довкілля.
називається клін кліном вишиває.
Так.
Ну, добре, а альтернативи?
На сьогодні, от, наприклад, в Німеччині, от прямо в центрі Берліну був побудований такий сміттєспалювальний завод, але німці вже відмовились на сьогодні. Вони закрили цей завод і вони переходять до інших технологій. Які можуть бути інші технології? Коли відбувається сортування, тобто роздільне збирання відходів, і тридцять-сорок відходів, тридцять-сорок відсотків всіх відходів можна відібрати. Але е, я думаю, що цю проблему трошки треба розглядати в іншому ракурсі. Як переробити оці відходи, які залишаються? Що залишається в остатку? Це органічні відходи. Так? От їх можна складувати на сміттєзвалищах за спеціальною технологією, на полігонах, а потім через десять років, коли вони резервуються, оці всі залишки, вони перегнивають і утворюється газ метан, який можна збирати і е, за допомогою біогазових установок і, е, от, скажімо, використовувати в якості енергоресурсу. Є ще така технологія. Так?
Тобто ці технології є вже в Україні?
І ми абсолютно є і використовуються. І, наприклад, я знаю, що в Донецькій, Дніпропетровській області є вже певні суб'єкти господарювання, яким цим займаються, вони встановлювали такі біогазові установки.
Є навіть позитивний приклад, не просто є на кого рівнятися.
Є, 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 і це навіть можна і в пресі побачити, і декілька разів навіть по телевізору. Я сама дивилася передачі, репортажі, коли говорили про такий позитивний досвід. Проблема полягає в тому, що а, поки це нікому не цікаво, настільки, щоб зайнятися оцими проектами. На сьогодні, е, наскільки мені відомо, до міської влади зверталося, ну, скажімо, до десятка різних інвесторів, які пропонували свою послугу. Так?
Тобто вони звертались, їм цікаво,
За встановлення. Їм цікаво було, їм цікаво було започаткувати, що приваблювало інвесторів?
а міській владі...
Насамперед, ота кількість відходів пластику, скла, паперу, які можна переробити. І вони хотіли саме забирати і вивозити до себе, своєї країни, оце як сировину, використовувати як сировину. Ну, наприклад, до речі, да, абсолютно.
Ага, до себе, до країни, нема чого.
Ви знаєте, що в Швеції зараз стоїть питання про те, що вони хочуть імпортува-, імпортувати до себе відходи інших європейських країн, тому що вони набудували стільки сміттєпереробних заводів, що вони потребують певної сировини. Так що от є навіть отакий світовий досвід.
А, а що стало от этим камнем преткновения, щоб не віддати наше сміття в Швецію?
Ну, я думаю, що насамперед будь-яке будівництво передбачає виділення землі. Ну, ви знаєте, як у нас в державі Роздається земля.
Не цікаво е, виділити землю просто, в чому сенс?
Так що я думаю, що місцева влада а, намагається забезпечити свої якісь інтереси, а інвестори їх не задовольняють. Чому? Ну, насамперед, вкладання коштів в такі м, проекти, вони потребують певного часу для віддачі. Тобто економічна ефективність, да, от точка беззбитковості на цих проєктів
Економічна складова.
Тобто це не, це не місяць-два, це роки.
пролонгована у часі. Це може це бути п'ять років, шість років, десять років, залежно від проєкту. Тому зрозуміло, що, скажімо,
А, виб... а вибори у нас раз в п'ять років.
Зрозуміло, що, да, зрозуміло, що да, влада поміняється, який мені з того зиск.
От і все, да.
Ну, другому не віддам і собі тоді не треба. Ну, все зрозуміло.
я думаю, що тут відповіді лежать на поверхні, і я думаю, що це скоріше питання до представників місцевих органів влади, ніж до мене. Чому досі вони не надали перевагу тому чи іншому інвестору.
Ви знаєте, шановні глядачі, тут можна робити сміливо висновок, що тему цю треба переносити не просто в каву без цукру, а на широкий стіл обговорення в це твою тему. І запрошувати представників влади і більш детально вже питати, запитувати їх.
Запитувати.
Запитувати, да.
Запитувати в них, чому так?
Да, да.
Да. Тому що я зараз, ну, скажімо так, розкриваю своє бачення цієї проблеми.
Да, зрозуміло, зрозуміло, да.
Так? А...
Напевно, звітуватися треба іншим, а не Наталі Васильівні. <laughs> Наталя Васильівна, ну все одно ви сьогодні представляєте науково-консультативну групу, яка, ви сказали, спектри діяльності, і дійсно ваш е, приклад, практичний приклад, як можна змінити ситуацію сьогодні без коштів, без дозволів
Тобто на
Абсолютно правильно.
на сьогоднішній день.
сьогоднішній день
На сьогоднішній день я можу поділитися своїм досвідом, як це робиться. Наприклад, я в своєму будинку, де проживаю, поставила контейнер для е, збору паперу. Спочатку я не скажу, що це було легко, і всі свідомо почали скидати туди папір. Мені потрібно було десь приблизно півроку, щоб своїх сусідів переконати та привчити до цього, що це зручно, не викидати сміття, що це папір, що це можна скидати.
привчити людей, привчити.
Що ми робимо з цим папіром? Ми його здаємо, на отримані кошти ми ем, закуповуємо необхідні речі для будинку, скажімо, ну ті ж самі електролампочки, які постійно перегорають, чи робимо якийсь поточний ремонт. Це невеликі кошти, але ми не сваримо.
Боже, як чудово, і навіть Жека мене сварить. Та й самі собі лампочки купили, вазончики повісили.
Так, так, у нас є старший, старший по будинку, яким цим займається, і дуже зручно. Наступний приклад, наприклад, Житомирський агроекологічний університет. Так, ми поставили контейнери в гуртожитках, в двох корпусах, і студенти, викладачі, співробітники, яким не потрібний папір, вони не понесуть там кілограм чи два кілограми здавати в пункт. І вони скидають в ці контейнери.
Старі конспекти.
Да, старік, а шпаргалок скільки? А шпаргалок скільки після сесії вигрібається в вони?
Пані Наталія, ну таке питання більш вузьке. Як, як нам, пересічним громадянам, звичайно, який нам сенс сортувати в себе вдома? Склянки окремо, папір окремо. Е, навіщо нам це потрібно?
Є екологічна свідомість, є екологічна культура. Тому, я думаю, це є тим чинником, який, скажімо, буде впливати на нас, і який буде вимушувати нас робити саме такі речі.
Тому зі ваших слів, пані Наталі, я звертаюся до наших мешканців. Змінюємо екологічну культуру для того, щоб завтра здоров'я було краще не тільки у нас і у нашого, нашого оточуючого середовища, але й у нашого майбутнього.
А ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Бувайте!
До побачення.